Підкорити скелю готується дев'ятирічний Ярослав Золочевський. Одягнув спорядження і слухає настанови інструктора.
Металеві крючки, за них хапатись не можна. Лізеш от по камінцям, а за них не чіпаєш.
Ярослав разом із батьками та братом до Вінниці приїхали рік тому з Харкова. Розповідає, заняття зі скелелазіння відвідує вдруге.
Мені подобається підніматися та спускатися. Я б хотів займатися цим спортом.
Батько Ярослава В'ячеслав каже, в їхній родині надають перевагу активним видам відпочинку.
Дома же не посидишь, надо, чтобы бегали где-то, прыгали. Поэтому, я думаю, очень плюс.
Заняття зі скелелазіння для дітей-переселенців зініціював департамент маркетингу міста та туризму. За словами фахівця Віктора Мазурика, проводять їх другий рік поспіль. Серед відвідувачів діти віком від 8 до 16 років.
Тренувальні заняття зі скелелазіння. Тут люди просто бачать, як це робить тренер в перший раз, коли залізають, а потім вже під керівництвом тренера і зі страховкою там лізуть вгору, ну і відповідно назад спускаються.
Уляна Клементьєва розповідає, скелелазінням займається вперше. Дівчині 14, приїхала з Херсона.
Страшно, трошки трусишся, а потім починаєш втрачати сили, але потім в кінці розумієш, що ти вже досяг мету і вже можна заспокоїтись.
Інструктор Микола Бондарів каже, скелелазінням може займатися кожен. Головне – бажання та зручне взуття.
На стінці ти забуваєш про все. Ти лише там, ти лізеш, навіть спортсмени, вони є в моменті. Тобто є стінка, вони на ній висять і вони думають над тим, як схопитися, як зробити рух. Новачки, особливо діти, навіть ВПО, вони не думають на те, що вони приїхали в чуже місто і тут щось для них зробили. Вони от, я на стіні, я тут зверху, тут, типу, не впасти, триматися. Ось таке в них більше в голові. Всі, хто хоче спробувати, будь ласка, приходьте, спробуйте, ми лише допоможемо те, як лізти, підкажемо, що робити.
Аби відвідати заняття зі скелелазіння, необхідно попередньо зареєструватися на сторінці департаменту у Фейсбуці. Заняття безкоштовні, щоправда, за оренду спорядження доведеться сплатити 50 гривень, каже Віктор Мазурик. Наступне заняття відбудеться у четвер, 29 червня. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.